Головне про події 23 січня. Поліція шукає в українців незаконну зброю. Окупанти знову розстріляли полонених, а Трамп визнав хуситів терористами. Докладніше далі. Змін у надходженні військової допомоги від США до України наразі немає. Про це повідомив президент Володимир Зеленський на полях Всесвітнього економічного форуму у Давосі. На світанку 23 січня росіяни знову атакували Запоріжжя. Пролунало мінімум 4 вибухи. Загинув чоловік, постраждали 45 людей, серед яких двомісячне немовля. Трагічну новину повідомив голова Запорізької ОВА Іван Федоров. Правління Національного банку України ухвалило рішення підвищити облікову ставку для стримування інфляції на 1 відсотковий пункт до 14,5%. Про це йдеться у повідомленні регулятора. Окупанти, ймовірно, підпалили колектор із сотнею своїх загиблих поблизу Часового Яру, щоб не забирати тіла і приховати такі великі втрати внаслідок удару сил оборони, повідомив виданню «Українська правда» речник ОТУ Луганськ підполковник Дмитро Запорожець. Поліція проводить понад 1000 одночасних обшуків, конфіскує трофейну зброю, боєприпаси та вибухівку. Про це пише видання «Бабель». Організаторам та учасникам каналів збуту і зберігання зброї може загрожувати до 7 років в'язниці. Російські окупанти на Донеччині розстріляли 6 українських військовослужбовців, яких захопили в полон під час штурму позицій українських військ. Про це повідомляє Офіс генпрокурора. Військовослужбовця 56-ї окремої мотопіхотної Маріупольської бригади Сергія Гнезділова, який публічно залишив свою частину, звільнили від кримінальної відповідальності. Як повідомляє Радіо Свобода, він повертається на службу. Північна Корея у 25-му році планує передати росіянам щонайменше 150 балістичних ракет малої дальності КН-23, а також артилерійські снаряди та системи. Про це заявив начальник головного управління розвідки Кирило Буданов. У Києві 28-річний військовий, якого підозрюють у самовільному залишенні частини, напав з ножем на працівника Державного бюро розслідувань і завдав йому тілесних ушкоджень, повідомляє столична поліція. Нападника затримано. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп підписав указ про визнання єменського руху Ансар Аллах, тобто хуситів, іноземною терористичною організацією. Про це йдеться на сайті Білого дому. На околицях Лос-Анджелеса знову спалахнули лісові пожежі, що охопили територію близько 38 квадратних кілометрів. Наразі пожежу загасити не можуть. Причина поширення вогню – сильний вітер та суха рослинність. Влада Каліфорнії вже евакуювала понад 30 тисяч людей. Ще 23 тисячі отримали попередження про можливу евакуацію. У роботі ChatGPT стався масштабний збій, повідомляє сервіс Down Detector. Як зазначають користувачі, ChatGPT видає помилку під час спроби відкрити віртуальний помічник з генеративним штучним інтелектом. Ізраїль на Євробаченні 2025 у швейцарському Базелі представить Юваль Рафаель, яка пережила напад Хамас на музичний фестиваль. Про це повідомляє видання Бабель. Вона разом із друзями була на фестивалі Нова, коли його атакували терористи Хамасу 7 жовтня 2023 року. Дівчина вижила, сховавшись під купами мертвих тіл у придорожньому бомбосховищі.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.